Розпочинаємо ефір з новини, яка не вкладається у голові. Жорстоко били і знімали на телефон. По білоцерківських пабліках вихідними розлетілось відео, на якому підлітки знущаються над дванадцятирічною дівчиною. Кадри шокують своєю жорстокістю, адже школярі дванадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років лупцюють дитину, зокрема ногами, під схвальні вигуки юрби, яка цинічно спостерігає за цим. Також вони харкалися на дівчину, приліпили їй гумку на одяг та застосували, ймовірно, перцевий балончик. При цьому вони палили та читали молитви. Навіщо робили останнє, невідомо, як і те, за що били бідолаху. Єдине, на відео чути, що група каже дівчини, аби вона навчилась відповідати за свої вчинки і знайшла п'ятнадцять тисяч гривень. Та у свою чергу плакала та просила припинити це робити. Мати побитої звернулась до поліції, тож розпочалось досудове розслідування за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження».
Майя, что такое? Давай ты, она замерзла, пока я ждала, блядь.
Хочешь поможу?
Да давай я въ***. Давай потом. Давай. Давай потом.
Раз.
Я тоже
Я тоже. Мені вже Марк, потім скинеш, окей?
Це мій, я скину.
Ти вікно. Не-не! Мало. Нашли звідси Да.
А чого ти ревеш? Научись отвечать за слова. И за свои поступки, сука. І за поступки. Иди как меня шмонали.
Денис, це ти просто распространили, до мене прийшли, мені пише хуже було.
Я поняла.
Понял?
Поняла.
Підожди, стой, а що ти сука, не понял? Стой, а що ти іменно поняла?
На Білоцерківщині сімдесятивосьмирічний чоловік вбив дружину. За інформацією прокуратури, в одному з сіл району під час сімейної сварки він завдав численні удари в голову вісімдесятип'ятирічній жінці дерев'яною палицею. Від отриманих травм вона померла на місці. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до десяти років в'язниці. Ще одна смерть сталася на автодорозі Київ-Одеса біля Білої Церкви. Як повідомляє поліція Київщини, тридцятишестирічний водій вантажівки збив чоловіка, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. сорокадев'ятирічний пішохід отримав травми, несумісні із життям. На території Спасо-Преображенського собору невідомий зламав прапор України і кинув його на землю. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив священник Микола Гопайнич. Згодом, з його слів, стало відомо, що поліція вже знайшла винуватця. Ним виявився чоловік, який є парафіянином У П Ц Московського патріархату. Зазначу, за публічну наругу над прапором, гербом або гімном вандал може отримати штраф або до трьох років позбавлення волі.
На той світ через чергу на відспівування у Білій Церкві проведення прощальних церемоній здійснюють у патологоанатомічному бюро. Однак через відсутність спеціального облаштованого приміщення люди потерпають від незручностей. У міській раді обговорюють можливість вирішення цієї проблеми. Чи виділять гроші на морг, розповідаємо у сюжеті. У сніг, дощ і під палючим сонцем та по декілька відспівувань водночас на одній території. Саме в таких умовах відбувається прощання з померлими у Білоцерківському патологоанатомічному бюро. Траурна церемонія з небіжчиками стала однією з активних тем обговорень у стінах міської ради, адже гостро постало питання фінансування комунального закладу.
Виносять водночас по декілька трун, і люди, які приходять попрощатися зі своїми близькими, знайомими, рідними, вони, ну, можна так сказати, заглядають в ці труни і дивляться, де, де хто, і це все відбувається на одній локації, що дуже неетично, ненормально і не по-людськи. Тому ми на сесії, власне, і підняли питання, щоб зробили певну реконструкцію, навіси, поділи такі на певні приміщення, кімнатки. Ми не говоримо, що це має бути капітальний ремонт і занадто дорогий, але елементарно треба такі речі зробити, тому що навіть от в дощ, в сніг, у спеку дуже важко людям стояти, а церемонія прощання може відбуватися майже, ну, від тридцяти до години часу. І от цим літком, ну, всі ми були свідками того, що було спека сорок градусів. Вибачте, це біля моргу можна померти.
Йдеться про виділення коштів ще з вересня минулого року. Як зазначає новий очільник управління охорони здоров'я Сергій Лобань, він особисто неодноразово порушував проблему патологоанатомічного бюро. Водночас наголошує, заклад працює активно та навіть проводить гістологічні дослідження. І за минулий рік їх було понад двадцять тисяч. Для цього бюро має відповідне обладнання, але його стан залишається на середньому рівні. Тож у майбутньому хочуть його оновити.
Патологоанатомічне бюро Білоцерківської міської ради надає послуги не тільки для жителів Білоцерківської міської територіальної громади, а в цілому для регіону, для півдня, можна вважати, Київської області. Сюди відносяться і Ставищани, Тетіїв, і Володарка, розумієте, і Кагарлик, і Сквира, і в тому числі і Фастів. Розумієте, да, південь Київської області, він Біла Церква двісті тисяч жителів і більше, і плюс, рахуйте, що цей регіон, що вони закривають, тобто Велика кількість реально роботи в них.
Окрім того, що статистика смертності у Білій Церкві значно перевищує народжуваність, тимчасово виконуючий обов'язки начальника патбюро Віталій Литвиненко констатує, існує проблема з видачею тіл на одну і ту ж саму годину, на що заклад не може в повній мірі вплинути, адже рідні померлих замовляють ритуальні послуги у різних місцях. І саме вони визначають годину проведення церемонії, не узгоджуючи з патбюро.
І буває так, що нас ставлять лише перед фактом, що на таку-то годину буде, ну, там, буде поховання, похорон. Да? І ну, так буває, що на одну ж годину буває три, чотири, а недавно було шість похорон. Е, е, на жаль, ну, знову ж таки, якби був зв'язок з патанатомічним бюро, до речі, ті, хто чують, можливо, було б корисно почути, що люди, які замовляють похорон, спочатку згоджували це з нами, з патанатомічним бюро, і санітари, які видають тіла, да, вони можуть сказати, чи є вільне місце, чи ні. Адже буває так, що, знаєте, як то пусто, то густо. Там на, на другу, там, на, на десяту, там, одинадцяту годину нікого немає, да, а на дванадцяту, на, на, на годину або на два, дві години дня е, одночасно. Тому е, ну, це більше, можливо, стосується ритуальних служб. Якщо вони будуть під час оформлення похорону в цей момент телефонувати до нас, ми можемо дати номер телефону і ми можемо казати, на яку годину вільно, вільні місця. І тоді, можливо, буде уникнути оцього, ну, накладки оцеї. Так.
А поки триває обговорення, якою буде ця прибудова, в ідеалі це мають бути повноцінні окремі зали для прощання. За словами головного медика міста, це питання планують вирішити у першій половині цього року.
Спілкувалися з, з одними будівельниками, озвучували цифру від п'ятисот тисяч гривень. Чув таку цифру до чотирьох мільйонів гривень. Тобто все залежить. Там можна і мраморну плитку покласти, там можна зробити і звичайну глиняну плитку покласти, там можна і пластикові вікна поставити, там можна і сендвіч панелі покласти. Виготовляться декілька ескізів, варіантів, дамо на розгляд депутатського корпусу. Те, що депутати виберуть, те ми і виконаємо.
Проведення рідних в останню путь – це завжди стресовий і важкий процес. Якщо можна його хоч трохи полегшити і зробити більш цивілізованим, то варто це обов'язково зробити. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» двадцять чотири на сім з вами у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і, звичайно, у Ютубі. Там багато актуальних подій та цікавого контенту для вас. Також заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві, адже ми даємо тільки перевірену інформацію та ексклюзивні новини, інтерв'ю, блоги, а також історію про відважних українських військових.
Спортсмени з Білоцерківщини завоювали нагороди на Кубку Білої Пантери. Про це повідомила прес-служба Київської обласної військової адміністрації. За нагороди бронзової призерки Олімпійських ігор Ольги Саладухи на оновленому манежі у Києві змагались чотириста учасників з усієї України. Зокрема, бронзу в потрійному стрибку завоював вихованець Білоцерківського спортліцею Ростислав Карпенчук. Срібло у дисципліні стрибки у висоту в представниці Володарської Д Ю С Ш Алевтини Сомкіної, а золота медаль в Ігоря Ганжалавого, який встановив особистий рекорд – один метр сімдесят сантиметрів. Також варто згадати і про юних плавців, які гідно представили нашу громаду у Борисполі на змаганнях «Золота рибка двадцять двадцять п'ять». Там вони вибороли понад двадцять медалей різного гатунку. Йдеться про вихованців першої спортшколи. Відтак по два золота в Єгора Пиндика, Анни Липової, Назара Березовського та Нікіти Бабіча. А ось по одному сріблу і золоту медаль мають Людмила Пустовіт, Сергій Забірченко та Софія Бакалейко. В інших спортсменів бронзові медалі. Вітаємо земляків та бажаємо нових рекордів. Стрімке потепління прогнозують синоптики на цей тиждень у Білій Церкві. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок обіцяють від нуля до плюс двох градусів. У середу від мінус одного до плюс трьох йтиме дрібний дощ. У четвер, п'ятницю та суботу температура повітря прогріється від двох до чотирьох градусів тепла. У неділю двома градусами вище. І хоч ця зима не багата на сніг, варто зазначити, що нашим військовим все ж тепліше захищати нашу Україну. Ми продовжимо працювати для вас, аби ви знали правду та тримали руку на пульсі всіх подій. Слідкуйте за нашими новинами, бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги. Це були головні новини Білої Церкви. До зустрічі завтра у цій же порі.